Ми молимося за ЗСУ, ми за них переживаємо, ми їх любимо, ми їм передаємо посилки, листи, дрони. Дякую.
Ось так для наших військових дякують учні Рівненської гімназії за номером 14. Школярі разом із представниками міської влади передали для наших захисників необхідне обладнання, а саме дрони та старлінки. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, така ініціатива показує єдність громади та зміцнює дух військових.
Ми сьогодні передали це, що потрібно саме Збройним силам, це Starlink, це Mavic 3 Thermal і Mavic 3 Pro. Тобто все намагаємося робити по запитам військовим, намагаємося максимально допомогти всім, те, що ми робимо, і будемо надалі допомагати. Ми хочемо це робити максимально з дітками, оскільки у нас освіта теж є великим платником податків, і так само хочеться розділяти саме з ними цю передачу дронів, щоб вони відчували, ну, свої, перш за все, знаєте, бачили в очі своїх героїв, наших героїв, для того, щоб їм подякувати, перш за все.
Також до передачі долучився депутатський корпус Рівненської міської ради. Катерина Марчук розповідає, дивлячись на дітей, які прийшли підтримати військових, розуміє, що за майбутнє України потрібно невпинно боротися. Тому вони й надалі будуть допомагати для Збройних сил України.
Сьогодні вже вчергове передаємо дрони із депутатським корпусом, секретарем міської ради. І надзвичайно приємно, що ми водночас захоплюємо патріотизм і виховуємо наших діток, адже це наше майбутнє. Будемо далі продовжувати цю ініціативу, і ми щиро вдячні платникам податків нашого міста, адже ми разом крокуємо до перемоги.
Також, окрім дронів та іншої амуніції, учні подарували для захисників малюнки та організували маленьке свято. Один із військових, що отримав важливе для його батальйону обладнання, каже, така підтримка з тилу дуже допомагає для них триматися та не покладати руки.
Дуже приємно, дякую дітям, дякую 14-й школі, дякую секретарю міської ради Віктору Володимировичу Шакирзяну. Все було дуже круто, дуже приємно було. Від дітей дуже-дуже приємно, що не забувають. Дякую, що допомагають. Батькам їхнім дякую, що не забувають за воїнів.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.